Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітали дві подружки, але вони посварились і тепер не граються разом. Давайте допоможемо їм помиритись і покажемо, що потрібно бути завжди добрими, дружними та чуйними один до одного. Коли ми всі добрі та дружні, то й нам добре, і виникає відчуття, що нас усі люблять. У нас є два сонечка. Одне веселе, яке любить робити добро, а друге засмучене, бо не дуже в нього виходить робити добрі справи. Розберемо, які вчинки добрі, а які ні. Молодці, ви впоралися з цим завданням. І тепер сумне сонечко теж знає, які вчинки добрі, а які погані. Ой, погляньте на наших подружок, вони знову стали дружити, вони помирились. А зараз пригадаємо прислів'я про добро. Сіяти добро, добро і пожинати. Добре братство краще багатства. А що таке добро? На що воно схоже? Добро – це привітнє дружнє ставлення до всіх, це посмішка, яку ви даруєте іншим, це добрі слова та гарні вчинки. Звичайно, краще в мирі жити і з усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, у мирі й злагоді жили.